Третій варіант, номер сто двадцять чотири. Сьогодні у нас перше травня. О, вже травень місяць. І так, поїхали. Значить, хто в нас що хоче прочитати? Тимур хоче. Ну, будь ласка, давай, третій варіант, номер сто двадцять чотири.
Шафа і стіл коштують разом дві тисячі триста сорок гривень. Причому стіл коштує у три рази менше, ніж шафа. Скільки коштує шафа?
Ну, давайте будемо писати. Значить, у нас є так, а ну, під'їжджаємо. О, та щось, щось, щось незручно. От так. Шафа. Стіл. Ну. Так, що ми там знаємо, Тимур? Стіл у три рази.
Е, стіл у три рази менше.
Угу. Ніж шафа. Ну, логічно, в принципі. Стіл у три рази менше, ніж шафа. Так, і всього за них заплатили.
Е, дві тисячі триста сорок гривень.
О, це дуже гарна ціна. В якому це році було? В тринадцятому. Так, ну що, давай будемо вводити змінну. Що позначимо через Х, Тимур?
Шафу.
Ну, подожди. От давай не, не поспішай. В тебе стіл у три рази дешевший. Як правило, через Х ти позначаєш меншу величину, тому що так зручніше. Тому можемо стіл позначити через Х.
А, е, стіл.
Так, тоді шафа буде що?
М, Буде три ікс.
Правильно, три ікс. Отак. Буде три ікс. Так, ну і рівняння, яке ми будемо пояснювати.
три ікс плюс х дорівнює двісті, ой, дві тисячі триста сорок.
дві тисячі триста сорок. Правильно. Наразі пишемо розв'язання. Розв'язання. І...
А плюс ми поставили, тому що У, да, три?
Ні-ні-ні, Варя. От тут три ікс, тому що шафа в три рази дорожче за стіл. Оце зрозуміло?
Е, Так, а плюс.
А потім в тебе, а потім, слухай мене уважно, тобі сказано, що за все заплатили дві тисячі триста сорок гривень. Тому ти додаєш вартість шафи, вартість столу і
Ага.
прирівнюєш це до дві тисячі триста сорок. Зрозуміло?
Так.
Отак. Так, поїхали. Починаємо пояснення. Пояснення починаємо завжди яким чином, Тимур?
Нехай.
Нехай, значить, пишемо, нехай стіл коштує х гривень. Я буду диктувати, нехай стіл коштує х гривень. Тоді що, Тимур, шафа?
Е, шафа три ікс гривень.
Правильно, тоді шафа тире три ікс гривень. Нехай стіл коштує х гривень, тоді шафа три ікс гривень. Тоді разом вони коштують. Що вони коштують разом, Тимур? Мікрофончик, Тимур.
три ікс плюс х дорівнює дві.
Правильно. Тоді, ні-ні, тоді разом, тоді разом вони коштують три ікс плюс х, кома, що за умовою дорівнює дві тисячі триста сорок гривень. Нехай стол коштує х гривень, тоді шафа три ікс. Тоді разом вони коштують або там за них заплатили, ну, не суттєво. три ікс плюс х, кома, що за умовою дорівнює дві тисячі триста сорок гривень. Ну і останнє речення в поясненні.
Складаємо рівняння.
Правильно, складаємо рівняння. Значить, пишемо складаємо рівняння і після цього записали саме рівняння. Що тут тяжело? Так, Тимур, давай поїхали, будемо розв'язувати. Значить, три ікс плюс х, так?
Так.
Що це в нас?
чотири ікс.
Значить, пишемо чотири ікс дорівнює дві.
Х дорівнює дві тисячі триста сорок.
Так.
Х дорівнює дві тисячі триста сорок м, поділити на чотири.
Так, ну і ось тут. Давай поділимо.
Так. Беремо двадцять три. Так, буде п'ять. По п'ять беремо.
Угу.
Буде двадцять, двадцять три мінус двадцять, буде три і чотири зносимо, буде тридцять чотири. Беремо по вісім.
Так.
Буде тридцять два, тридцять чотири мінус тридцять два буде два.
Угу.
І нуль спускаємо. І беремо опять по п'ять.
А п'ять по п'ять. Так. Що отримали?
І двадцять мінус двадцять буде. Получилось п'ятсот вісімдесят п'ять.
Так. Гривень. І це ми знайшли стіл. І наразі робимо першу дію. Так, нас там питають шафу теж, так? Так, скільки коштує шафа? І так, Тимур, як будемо шукати шафу?
Е, три ікс мінус...
Подожди, не надо мінус. В тебе шафа три ікс. Це означає три помножити на х. Тобто ти три множиш на що?
А, е, т- е, три ікс помножено на п'ятсот вісімдесят п'ять.
Просто три помножити на п'ятсот вісімдесят п'ять. Тут х писати не потрібно, тому що три ікс – це три помножити на х. І замість х ти підставляєш число, яке ти знайшов в рівнянні. Так, а ну помнож мені п'ятсот вісімдесят п'ять на три.
Буде е, дві тисячі,
Не поспішай, просто помнож в стовпчик. Скільки отримаєш?
е, буде тисяча сімсот п'ятдесят п'ять.
Правильно, тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень. І це в нас шафа. Ну і маємо відповідь. Питали лише шафу, тому я можу написати просто число ось так.
А можна було ще е, двісті, е, ой, дві тисячі триста сорок відняти п'ятсот вісімдесят п'ять.
Так. Да. Так, да, да, можна, можна.
А так можна буде на контрольний писати?
Ну, вообще нет.
Или ні?
М. Краще все ж таки зробити три помножити на п'ятсот вісімдесят п'ять. Дивіться, якщо ви навіть напишете по-іншому, я не буду вважати це там за якусь там, там грубу помилку, але все ж таки, якщо ви маєте вираз для якогось елемента, краще їм користуватися.
А коли в нас буде річна контрольна?
Ну, я не можу сказати, що вона річна. Такого поняття ми не будемо. У нас є контрольна за останню тему. Остання тема у вас повторення. І там є письмова робота, яку ми повинні будемо написати. А якщо це повторення, то ви розумієте, що там буде матеріал, от який ми зараз з вами опрацьовуємо. Тобто там за другий, за другий семестр, в принципі, там, другий, там таке. От, а коли воно буде, ми вже з вами подивимось. Я скажу, коли воно буде. Ваша справа вчитись. Так, давайте сто двадцять п'ять подивимося. Так, Женя Бойко, ну читай мову.
Двадцять п'ять. Довжина першого куста, куска дроту в п'ять разів більша за довжину другого.
Угу.
Знайдіть довжину другого куска дроту, якщо вона менша від довжини першого на сто вісімдесят вісім метрів.
От, як правило, саме такі задачі викликають більше питань, ніж попередні. І так, маємо два куски, перше, друге. Довжина першого в п'ять разів більше. Значить, пишемо невідомо метрів у п'ять разів більше, ніж другий. Коли вам дається загальна довжина обох кусків разом, от як у попередній задачі, то тоді там все дуже прозоро і легко скласти рівняння, його розв'язати. Тут друга умова дещо інша. Сказано, знайдіть довжину другого куска, якщо вона менше від довжини першого на сто вісімдесят вісім метрів. Тобто я можу написати порівняльну дужку на сто вісімдесят вісім метрів менше. Ось таким чином. І зараз просто потрібно уважно все зробити. Жень, що позначимо через х?
Е, Друге.
Друге.
Тут другий день.
Так, другий х, тоді перше.
п'ять ікс.
п'ять ікс, так. І яке в нас буде рівняння, Женя? Ну давай подумаємо. У нас тут один з кусків, так, на сто вісімдесят вісім метрів більше, ніж інший.
п'ять ікс плюс ікс.
А почему плюс? В тебе ж не загальна довжина обох разом.
А,
Ще раз, в тебе на сто вісімдесят вісім один більше за інший. Як знайти, наскільки один більше за інший?
п'ять ікс мінус ікс.
О, ось так, дивіться. Ще раз, якщо у вас є ось така різниця, то ви складаєте рівняння за різницею. У вас п'ять ікс мінус х має дорівнювати сто вісімдесят вісім.
А,
Так, пишемо розв'язання.
нехай
Так, що нехай?
Нехай перший, м, перший, а, другий кусок дроту
Думай, ти другий, другий. Нехай довжина. Да? Значить, пишемо разом. Нехай довжина якого куска?
другого
Значить, нехай довжина другого куска буде х метрів.
куска буде х метрів.
Х метрів, так.
То, тоді, тоді першого п'ять ікс
Тире п'ять х метрів. Дивіться, як я написав. Теж так і пишете скорочено. А ось далі потрібно написати наступне.
метрів.
Тоді довжина першого більше, ніж другого, пишемо. Тоді довжина першого більше, ніж другого на... На що, Євгеній?
п'ять ікс плюс х.
Женя, какой плюс?
А, мінус, мінус.
На п'ять ікс мінус х у дужечках метрів. Що за умовою скільки дорівнює?
Е, сто восемьдесят восемь.
Пишемо сто вісімдесят вісім метрів. Все дуже коротко і за змістом. Складаємо рівняння.
Що за умовою дорівнює сто восемьдесят восемь метров. Складаємо рівняння.
Угу. Так, ну, рівняння записуємо, бачимо подібні доданки. Зводимо.
Так, эм, это будет четыре икс.
Так.
Так, сейчас.
чотири ікс.
четыре икс равно сто восемьдесят восемь.
Угу.
Да, сто восемьдесят восемь поделить на четыре.
Хорошо.
восемьдесят восемь поделить на четыре. Поделить. Так, это будет... Э, а можно сразу восемнадцать взять?
Ну, конечно.
А, то будет шестнадцать, четыре, два, восемь, двадцать восемь, это семь,
Угу.
сорок семь будет.
Так, молодець. Значить, сорок сім метрів, і це ми знайшли другий кусок. І наразі робимо ще додаткову дію. Так, знаходимо перший. В тебе там перший був що, Женя?
Перший був п'ять ікс
Значить, ми п'ять множимо.
на сорок сім.
Так, отак і пишемо. Так, ну, скільки це у нас буде?
Зараз. п'ять на сім, тридцять п'ять. п'ять пишемо три, запам'ятовуємо п'ять на п'ять, три, чотири, двадцять, двадцять три. двісті тридцять п'ять.
Так, молодець. двісті тридцять п'ять метрів, і це перший в нас. Ну, і відповідь я ось тут напишу. Дуже коротко. Перше тире стільки-то, друге стільки-то. Гаразд, Женя, молодець, дякую. Так, Варя, Варя, чує мене?
Так.
Давай наступну задачу читається сто двадцять шостий номер.
Зараз. Так. Маса першого чавунного відливка в дев'ять разів більша за масу другого. Знайдіть масу першого відлив... відливка, якщо вона на шістдесят сім кілограмів більша за масу другого.
Дивись, Варя, ти розумієш, що це точно така задача. Тому що в тебе точно такі дві умови. Так, подивись уважно. Значить, в тебе написано, що маса одного у дев'ять разів більша, так, як тут. І є різниця між їх масами шістдесят чотири кілограми. Зрозуміло?
Угу.
Значить, пишемо умову. Значить, маємо третій варіант, номер сто двадцять шість. Перший, другий. Значить, маса першого у дев'ять разів більше. Вона невідома. У дев'ять разів більше, ніж маса другого.
Так, потрібно знайти масу першого. Таке питання в задачі, якщо вона на шістдесят чотири більше. Порівняльну дужечку окреслюємо і пишемо на шістдесят чотири кілограми більше. Це в мене Г таке, а це К. А це М.
Угу.
Так. Вертикальну рисочку робимо. І давай подумаємо, Варя, що ми позначимо через Х.
дев'ять ікс.
Ну, перше це дев'ять ікс, так, а другий?
дев'ять ікс мінус
Ні, Варя, от, послу-, послухай мене ще раз.
х.
Ти завжди починаєш з того, що ти позначаєш через х. Через х позначаємо, як правило, меншу величину. В тебе другий менший, тому його ти через х позначаєш.
Угу.
А перший тебе в дев'ять разів більше. Значить, ти що, х множиш на дев'ять. І це буде що?
дев'ять ікс.
О, так само, як в минулій задачі. А різниця ваги в тебе шістдесят чотири, тому рівняння яке буде?
дев'ять ікс мінус х дорівнює шістдесят чотири.
Ось це рівняння ми будемо зараз пояснювати. Так, пишемо розв'язання. Так, ну що, <clears throat> починаємо, як в минуле пояснення в тебе є перед очима. Ти можеш, от, от можемо на нього дивитися, так?
Так.
Значить, що ми пишемо?
Нехай е, маса другого
Так. Нехай маса другого відливка.
відливку.
Нехай друг. Нехай маса, я тут пропустив слово.
Угу.
Нехай маса другого відливка, ось так, буде х.
Буде х е, кілограм.
Правильно.
Кілограм.
Дальше. Пишемо. Нехай маса другого відливка буде х кілограм.
Тоді,
Угу.
е, тоді маса першого
Тоді маса першого.
Яка?
Е, першого е, дев'ять ікс.
Угу. Кілограмів. Тоді маса першого дев'ять ікс кілограмів. І наразі, як в минулій задачі, подивись, там ми писали, тоді один більше за інший. От так само і тут пишемо. Значить, що ми пишемо?
Угу. Тоді, тоді е, маса першого біль, е, більша, е, ніж другого.
Тоді маса першого відливка більше за масу другого на який вираз?
Е, дев'ять ікс мінус х.
Пишемо. Тоді маса першого відливка більше за масу другого на дев'ять ікс мінус х. Там потім кома.
Х е, кг.
Так, і там потім кома йде.
Кома, е, що за умовою шістдесят чотири кілограми.
Правильно. Що за умовою дорівнює шістдесят чотири кілограми.
Складаємо рівняння.
Правильно. Складаємо рівняння. Складаємо рівняння.
Так.
Так, Варя, що пишемо?
дев'ять ікс
Угу.
мінус х дорівнює шістдесят чотири.
Так, зводимо подібні доданки.
Так, вісім ікс дорівнює шістдесят чотири.
Угу. Так, х знаходимо.
Х дорівнює шістдесят чотири розділити на дев'ять.
На вісім.
Ой, на вісім. Так, зараз я поділю. Так.
Так, беремо шістдесят чотири, шість. Ем, по, по
Ну, от, а, ну одразу подивись, вісім на вісім скільки буде, Варя?
шість. сім?
Ві-, вісім на вісім скільки буде?
Буде сім. А, вісім на вісім буде щ- е,
Ну, ну, так значить, що, що получиться?
шістдесят чотири. А, вісім.
Ну, так, і це в нас ка ге, і це ми який знайшли?
Це в нас е, маса ду- другого.
Так, це в нас друге. А питання було перше. Перше ми позначали з тобою, як що?
Першого. Як, е, де, е, як х.
дев'ять ікс, так, перший був. Значить, і тоді нам потрібно що зробити?
Потрібно дев'ять ікс, дев'ять просто, помножити на е, щ- е, вісім.
Тому що х в тебе вісім, так? І якщо ти дев'ять маєш помножити на х, то ти дев'ять множиш на вісім. І скільки?
сімдесят два
сімдесят два. І це
кілограм, і це маса, маса першого.
все. Ну і питали перший.
Угу.
Тому просто пишемо, що перший у нас сімдесят два кілограми. Так, ну гаразд. Молодці. Значить, пишемо Д З. Це на завтра у нас. Значить, з четвертого варіанту, значить, беремо сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять і сто двадцять шість. сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять і сто двадцять шість. Завтра будемо продовжувати. А на сьогодні все. Відпочивайте.
До побачення.
До побачення.